Не, мы с Олей будем. Так мне надо свечки просто купить еще.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його.
Христос воскрес із мертвих, Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Як щезає дим, нехай щезнуть.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Цей день його створив Господь, радіймо, веселімося в нім.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико святий Отче Вседержителю, превічний Боже, благозволи освятити хліб цей Твоїм святим небесним благословенням, і що був він усім, хто споживає його, на спасіння душі, на здоров'я тілесне і на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що з Ним із неба зійшов і дає життя і спасіння світові, з тобою царює в єдності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе Боже наш, на ягняце і на всі інші страви м'ясні, благослови, освяти їх, як благословив і освятив єси агнця, що його тобі привів вірний Авраам, і агнця, що його тобі Авель приніс, від плодів також і теля годоване, що його звелів єси заколоти для сина блудного, що знову повернувся до тебе, і як той сподобився твоєї милістю насолодитися, так і ми насолодимося цими благословенними і освяченими тобою стравами, бо ти є правдива пожива і податель благ Боже наш, тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем, пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Твоя держава, Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе Боже наш, що в вишніх живеш і на смиренних споглядаєш, ми Твої раби недостойні, вклонили перед Тобою серця свої і смиренно молимо Тебе, пошли Твоє небесне благословення на це хресне знамення і окропленням свяченою водою наповни його Твоєю силою і міцністю на прогнання знищення всякого диявольського підступу, а кожному, хто носить його, на собі вірним рабам Твоїм, подай, що було воно захистом для душі і тіла, від ворогів видимих і невидимих, від усякого зла і на примноження Твоєї благодаті, бо Ти єси освячення наше. Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем, пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимо.
Христос воскрес! Добра, миру, успіхів і достатку. Хай Бог береже. Веселих свят, гарного сьогодні. Веселих святом, гарного настрою, смачної пасочки благословляється і освячується. Яєчко, ковбаска.